Добрий день, дітки! Ви вже багато чого знаєте і вмієте робити, рахувати, порівнювати і багато іншого. Я вам пропоную порахувати. Давайте ми з вами порахуємо від одного до трьох. Один, два, три. Молодці! А тепер порахуємо від трьох до п'яти. Три, чотири, п'ять. А зараз від п'яти до одного. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Малята, скажіть мені, будь ласка, що ви бачите? Як одним словом можна назвати ці предмети? Так, це іграшки. Скільки всього іграшок? П'ять. Скільки ляльок? Одна. Ведмедиків? Один. Машинок? Одна. М'ячиків? Один. А скільки пірамідок? Одна. Отже, кожної іграшки по одній. Число один позначаємо цифрою один. Напишіть пальчиком в повітрі цифру один. Вдома викладіть цю цифру з каштанів, з жолудів, з гудзиків, з того, що є у вас вдома. А зараз ми з вами пограємо в гру. Назвіть, якої іграшки не стало. Яка іграшка стоїть першою? Машинка. А другою? Ведмедик. Третьою пірамідка, четвертою лялька і п'ятий м'ячик. Заплющіть очі, а потім відгадайте, якої іграшки не стало. Відгадали? Не стало ведмедика. Давайте ще раз. Заплющуйте очі.
Подивіться, чого не стало? Не стало м'ячика. Давайте ще раз спробуємо. Заплющіть очі. Чого не стало? Так, не стало пірамідки. Діти, перед вами п'ять ляльок. Наші іграшки з полиці можна забирати або додавати. Від цього буде змінюватися їх кількість. Я забираю одну ляльку. Ляльок стало на одну менше, ніж п'ять. Скільки їх залишилось? Чотири. Діти, у математиці використовують знаки. Коли віднімають, ставлять знак мінус. Ось так він виглядає. А тепер у нас на полиці було три м'яча. Ми поклали туди ще один м'яч. Тепер у нас м'ячів стало на один більше, ніж три. Ми додали. А додавання в математиці позначається знаком плюс. Ось так він виглядає. Діти, ми сьогодні з вами пригадали цифру один. Вчилися знаходити місце знаходження предмета. А також познайомилися зі знаками плюс і мінус. Які дії позначаються цими знаками? Плюс – це додавання. Коли ми чуємо слова поклали, купили, знайшли, виготовили, це означає, що кількість збільшилась. Ставимо знак плюс. А це віднімання. Коли ми чуємо полетіли, з'їли, витратили, розбили, це означає, що кількість зменшилась. Ставимо знак мінус. Дякую за увагу вам, малята. До зустрічі!